Термін оновлення військово-облікових даних сплинув шістнадцятого липня, але люди займають черги біля Т Ц К з другої ранку. Чи почало Т Ц К штрафувати військовозобов'язаних за неоновлення даних до шістнадцятого липня, протягом якого часу потрібно сплатити штраф і як каратимуть тих, хто не має ні грошей, ні майна?
Майже тиждень минув, як завершився термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. двадцять друге липня, дев'ята ранку, біля Чернівецького військкомату черга, в якій майже сто людей. Чому не встигли оновити дані вчасно та чи намагалися це зробити до шістнадцятого липня?
Я би в резерві оновився, але мені в резерві написало, з'явитися в Т Ц К. Я з'явився в Т Ц К. За третій день попав. Теж тоді записався по електронному, тоді я хоч попав. Три хвилини чи чотири в нього посидів, сказав, завтра на, на, прийдеш на В Л К. Документа ніякого не дав. Та що мене буде? Кажу, дай документ. Ні, скажеш так і так. Естественно, я не попав на слідуючий день. На слідуючий день я знову записався вже на сьогодні, в електронну, думав, в електронну прорвусь. А тут кажуть, що не, не, не будуть пускати по електронній, що взагалі. Ну як мені пройти В Л К? Я ж не відмовляюсь нічого.
Це вже скільки разів ви приходите до Т Ц К? От чому раніше не оновлювали дані до шістнадцятого липня?
П'ятий раз сьогодні.
Оновлював, все оновлено. До шістнадцятого липня я проходив лікування, підтверджував свою групу інвалідності. І все, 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 все це зареєстровано, все це в паперах є. І все одно ловлять, показують, привозять сюди. На що? Відправте, відправте, а не відправляють.
А чому зараз стоїте в черзі? Чому прийшли до Т Ц К?
Тому що вчора зупинили, знову ж таки в магазині привезли для оновлення, знову ж таки для оновлення даних привезли. Випустили, і це зараз я прийшов, хоч якусь довідку, хай мені дають, що я можу хоч по хліб ходити, якщо вже не відпускають. Ні, я зараз просто сам, я хочу, хочу підписати контракт. Да, пацани служать без рук, без ніг, а мене апарати, вони мені не заважають.
То ви хочете служити, так?
Я хочу служити, я хочу повернутися додому, я хочу звільнити своє лівобережжя Херсонщини.
Чоловік особа з інвалідністю, там свої нюанси, тому хочемо це все узнати, щоб отримати консультацію таку грамотну хочемо. Такі справи.
А ваш чоловік оновлював дані?
Так, оновлював через Резерв Плюс і приходив сюди. Так що у нього все нормально, все як має бути.
Скільки це зайняло часу?
Цілий день. Цілий день. Якраз жара була страшна. Ну, нічого, що, що робити? Вистояли, витримали, пройшли.
Вже який раз приходите до Т Ц К з чоловіком?
Другий раз зараз. Другий. Перший раз ми ту консультацію, як нам потрібна була, не отримали, а тільки оновили дані і все.
А яку саме консультацію хочете отримати?
Ну, в нього штамп є в військовому квитку, що він взятий на облік в Т Ц К у Донецькій області. А роботодавець вимагає ще й тут, щоб був такий самий штамп. Хоча він і особа з інвалідністю. Ми хочемо це вияснити, це питання.
Чому не оновили дані до шістнадцятого липня?
Не мав змоги, працював, робота.
Ви вже прийшли після шістнадцятого чи були ще до шістнадцятого намагалися?
Після шістнадцятого вже другий день стою тут з шостої ранку і попасти не можу. В принципі, все.
Чому?
Ну, тому що тут черги якісь непонятні, тут е, непонятно, як то проходить, і з- відбу- <laughs> відбуваються якісь непонятні двіжухи. І електронна черга не проходить, і така черга не проходить.
Я спитав по електроннім чергового. Це не від мене залежить і втік.
А чи не намагалися через резерв оновити свої дані?
С- Краще так. Через резерв не дуже хочу. І все, в принципі.
Не боїтеся штрафних санкцій? Що будете робити, якщо вас оштрафують?
М, Не думаю, що буде штрафувати.
Другий тиждень оновляю.
Чому раніше не оновлювали до шістнадцятого липня?
Потому что раньше я не працездатний и говорили только військовообязанные потрібні, ну, на оновление. Потому я за это даже не думал. Но последние дни, вот перед шестнадцатым вдруг объявили, что потрібно всім пройти облік. Ну и мне пришло, да, в Т Ц К. Я в ЦНАПе сначала обновлял документы, и там пришло с Т Ц К, что я должен встать на облік.
Після шістнадцятого липня скільки разів вже приходите до Т Ц К?
Е, Я приходжу вже другий раз. Ну, насправді я перший раз прийшов і прийшов рано в живу чергу, бо в електронну чергу не встиг записатися, то я прийшов і записався в живу чергу, але ну, так як я був шістдесят сьомий, то там повідомили, що шістдесят людей можна пропустити сьогодні, і решта вже, ну, якби їм не було сенсу чекати. То я прийшов ще раз вже сьогодні трохи раніше.
Військовозобов'язаних, які не оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, штрафуватимуть. Ми намагались зв'язатися з начальницею служби зв'язків з громадськістю Чернівецького обласного Т Ц К та С П щодо коментаря, але на момент підготовки матеріалу нам поки не відповіли. За словами юриста, згідно з законом, штраф може бути накладений протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення. Порушник має сплатити штраф не пізніше десяти днів від дня вручення йому постанови про накладення штрафу.
Людина дізнається щодо складеного штрафу за допомогою Дія застосунку, якщо самостійно перевірить через сайт боржників, Дізнається про зазначену інформацію чи надішле поштою Т Ц К на адресу реєстрації чи мешкання громадянину, відносно якого складено штраф. Протягом десяти днів з дня отримання він, по суті, повинен сплатити штраф. Але фактично люди будуть змушені вже, ну, буде дуже важко оскаржити штраф, тому що він буде заочно, так би мовити, приходити, тобто розглядати начальники Т Ц К адміністративні справи будуть без участі військовозобов'язаних, приймати рішення щодо накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень, тобто заднім числом. Людина фактично отримає штраф вже зі спливом цього терміну.
Якщо військовозобов'язаний не сплатить штраф, дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. Це передбачає арешт майна і блокування банківських карт. Якщо порушник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Тоді держава буде чекати спадщину, коли людина отримає, і все одно рано чи пізно вона стягне ці штрафні санкції, чи буде відкриті банківські рахунки, чи буде людина працевлаштована, вона так чи інакше рано чи пізно цей штраф сплатить.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.